Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходиться по вулиці Соборна, 1А. У нас на надходження Renault Scenic 2006 року випуску з об'ємом двигуна 1,6 бензин на передньому приводі в ефектному синьому кольорі. Автомобільчик можна придбати у нас на філіалі за 5790 доларів. Автомобільчик доглянутий, маємо чудову оптику, 16 диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень та підкрасів, весь в рідній фарбі, дуже доглянутий, семимісне. Автомобільчик найбільший у своєму класі та потребує вашої уваги. Переходимо до заднього ряду сидінь. Нас зустрічає великий текстильний диван, карти в ідеальному стані, три підголівника для пасажирів. Автомобільчик доглянутий, маємо столики для зручності пасажирів, панорамний дах, склопідйомнички, без нарікань. Переходимо до переднього ряду сидінь. Також дуже доглянутий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо склопідйомнички, механічну коробку передач, електронну панель, кондиціонер, штатну мультимедію. Автомобільчик в дуже доглянутому стані та потребує вашої уваги. Нагадаю, таке авто можна придбати у нас на філіалі за 5790 доларів. Також авто доступне в лізинг та в кредит. З вами були Автопарк.